Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Дрони, закуплені коштом Ірпінської громади, успішно нищать окупантів на торецькому напрямку. Про це повідомили у сотій окремій механізованій бригаді, подякувавши за підтримку. В Ірпені з'явилася ще одна станція очищення та знезалізнення води. Модуль потужністю п'ятдесят кубометрів води на годину встановили на вулиці Тищенка. Він підсилить основну водоочисну станцію на вулиці Чехова. Ірпінь прийняв обласний етап всеукраїнських шкільних змагань пліч-опліч з регбі. Команди із семи районів Київщини змагалися за право представляти область на всеукраїнському рівні. Перемогли спортсмени з Бориспільського району. У Забуччі пройшов перший етап чемпіонату України з хард-ендуро, одного з найекстремальніших видів мотоспорту. Участь у ньому взяли близько ста тридцяти спортсменів з усієї країни. В Ірпені презентували відновлену Азербайджаном міську поліклініку. Дружня країна вклала у ремонт медзакладу шістдесят мільйонів гривень. На презентацію відновленої будівлі у місто завітала делегація з Азербайджану на чолі з послом цієї країни в Україні Сеймуром Мардалієвим. У центрі Ірпеня замайорів прапор Військово-морських сил України на честь сто сьомої річниці підняття українських стягів на кораблях Чорноморського флоту. Прапор підняли військові В М С З С У. В Ірпінській міськраді провели зустріч із перевізниками через скарги пасажирів на антисанітарію в маршрутках. Домовилися, місто частково компенсуватиме проїзд пільговиків, а перевізники забезпечуватимуть чистоту в салонах. У складі відділу культури Ірпінської міськради створили новий підрозділ з меморіалізації. Очолила структуру відома в Ірпені культурна діячка Софія Мартинюк. В Ірпінському ліцеї «Лінгвіст» розпочалися навчання «Вчимося захищати, захищатися і перемагати». Тренування проводять досвідчені військові інструктори під патронатом Національної академії безпеки України. Ірпінь отримав гуманітарну допомогу від німецького міста-побратима Борна, два спецавтомобілі і комунальну техніку на понад сто тисяч євро, майже двісті кілограмів дитячого одягу й іграшок, а також три тисячі євро на стільці для ліцею номер три. Допомогу доставили німецькі пожежники, депутати та члени організації «Активна Борна». Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.